Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписалися, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вдалого перегляду! Єсть! Удар! Друзі, покльовочка! Оце <laughs> на оселедець, це капець! Та щас доведу, мо добере. Друзі! Оце на оселедця. Капець. А ну, без хвоста. Ні, з хвостом. О, супер. Друзі, дивіться, яка рибка. Вообще, шикардос, мимо тройничка в хвіст. Супер. І ось отака крабова паличка працює. Уху-ху. Друзі, покльовочка.
Давай.
Та я не знаю. Ні, не на. Друзі, ось дивіться. Яка гарненька щучка. Ой-ой-ой. Ось така хорошенька. Супер. РУДРА ОСП. Шикардос. Руле.
Не спіши. Уп. Дякую дядю Андрію за допомогу. Ой, хорошенька, друзі. О, ось така. Приємно, приємно. Супер. І на рудру ОСП. Красота. Вирішили швиденько перекусити ось такі ковбаски. Сальце з часничком, домашні яєчка, чорний хліб, тушоночка, огірочки з помідорчиками, яблучка, грушки і кавунчик. В общем, швиденько зараз перекусимо і будемо продовжувати. Друзі, покльовочка. Ось така щучка. Супер. Ух. Приємно, приємно. Нічого не скажеш. Все, поплила, супер. Друзі, покльовочка. Юху! Ось така прекрасна щучка. О, супер.
Ось така щучка гарненька. Ух. І відпустимо. Супер. Відрибалили, рибалочка була досить трудовою, рибку впіймали, по декілька хвостиків взяли, більшу частину рибки відпустили. Ще було декілька сходів таких, ну, рибка все одно була не залікова.
Така в мішок ложили.
Рибка брала досить так непогано на 130 воблера. На воблера скинув опис, на які приманочки ми рибалили. Також у знайомого досить непогано щучка відзивалася на попери. І також декілька тичочків було на силіконові приманки. Пробував великий силікон. Зранку на великий силікон десь 23-25 см. Декілька було ударів. Рибка видно, що і спереді трошки в районі груза була порізана, і трошки за хвостик. Мимо гачка рибка промахнулася. Постараюся під відео в описі оставити посилання на приманочки. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.